Перший кримський хан Хаджи Герай не встиг оголосити ім'я спадкоємця трону. Після його смерті за владу у Кримському ханстві розпочалася боротьба між його синами. Перемогу здобув молодший, шостий син Менглі. 26 липня 1468 року його було офіційно обрано кримським ханом. Він народився у 1445 році, ймовірно, в місті Харим. Ще в юності батько відправив його до резиденції консула Генуї у Криму в Кафі, де він здобув освіту, володів італійською мовою та латиною, добре знав європейську культуру. Живучи серед генуезців, татарський принц мав пошану, а згодом завоював і їхні симпатії. У добрих відносинах він був і з мангупським князем Ісая. Від батька він успадкував природний дар переконувати і залучати людей на свій бік, тому хану вдалося примирити Кафу і Мангуп. Ворожнечі, що тривала десятиліттями, було покладено край. У зовнішній політиці Менглі Гірай орієнтувався на польсько-литовську державу, яка була зацікавлена у союзі з Кримським ханством. Обмін посольствами, постійні представники при дворах обох держав. Але ці відносини періодично псували ординці, які формально визнавали владу кримського хана. У перші роки правління у нього склалися неоднозначні стосунки з османським султаном Мехмедом Фатіхом. Але про цей епізод ми поговоримо в окремих блогах. Менглі Гірай був людиною нового часу, прогресивною та освіченою. Він продовжував реформи, започатковані його батьком. При ньому територія ханства остаточно була поділена на адміністративно-територіальні округи – бейлики за новим зразком, а глави бейських родів, згідно з приписом хана, були зобов'язані займати місце у Державної раді дивані. Саме за нього остаточно було затверджено податки, які не змінювалися століттями. Менглі Гірай видає закон про престолонаступництво, за яким ханська влада передається від батька до сина. Для цього він засновує сан спадкоємця трону Калга і будує йому місто-резиденцію Акміджит, сьогодні відомий як Симферополь. Однією із важливих подій у ханства Менглі Гірая стало не будівництво нового палацу в долині Ашлама, Девлет-Сарай, і навіть не прикордонні фортеці на берегах Дніпра, а будівництво та відкриття у 1500 році першого в Східній Європі університету Зенджерли Медресе.
У середині червня 1502 року Менглі Гірай хан здобув останню перемогу в битві за трон чингізидів. Він повернув своєму роду стародавній титул хакана, тобто хана над ханами. Тепер він та його спадкоємці були єдиними правителями Великої імперії. Того ж року на честь своєї перемоги Менглі Гірай замовив італійському архітектору Алоїзіо дель Нуово різьбовий портал, який прикрасив палац великого хакана Девлет-Сарай. Є припущення, що таких порталів було кілька. За Менглі Гераєм тяглася слава мудрого та справедливого політика. В 1512 році він підтримав майбутнього султана Селіма Явуза, коли той вирішив розпочати боротьбу з братами за османський трон та видав за нього заміж одну з своїх доньок Айше Хафсу Султан. Менглі Гірай помер у 1515 році в Кирк'єрі у палаці Девлет-Сарай. Його поховали у фамільному дюрбе або мавзолеї, який він побудував сам.